Вітаю, пані та панове! Сьогодні ми з вами поговоримо про таку цікаву величину, яка називається молярність. Молярність нашого розчину, для зручності ми будемо позначати її літерою С, буде, по суті, показувати, скільки моль розчиненої речовини поміщається в одному літрі нашого розчину. Для зручності ми з вами спробуємо це зробити на прикладі. Давайте з вами уявимо, що у нас є ємність. В даній ємності у нас буде певний розчинник. Будемо вважати, що нашим розчинником є вода. І також буде певна кількість розчиненої речовини. Для зручності в якості розчиненої речовини ми з вами візьмемо сіль, сульфат натрію. Формула сульфату натрію – натрій 2СО4. От, власне, розчинена речовина, у нас сіль буде знаходитись тут. Проте, оскільки молярність – це у нас величина, яку ми можемо порахувати, для зручності уявимо ситуацію, що у нас є 250 мл нашого розчину, в якому розчинено 35,5 грамів натрій 2СО4, тобто сульфату натрію. Для того, щоб нам порахувати молярність, нам треба представити її у вигляді формули. В даному випадку це дорівнює ню, тобто кількість речовини натрій 2СО4, поділена на об'єм нашого розчину. Звичайно, можна було б припустити, що 250 мл – це у нас, по суті, кількість води. Але насправді це не так. Це у нас повний об'єм розчину. Крім того всього, варто зауважити, що наш об'єм має бути саме в літрах. Тому нам треба з вами зробити ще ряд обрахунків для того, щоб наша з вами формула дала нам результат, дала молярність, або ж її по-іншому називають молярна концентрація нашого розчину. Що ми зробимо з вами? Нам треба звести цю формулу, оскільки кількості речовини у нас ще немає. З попередніх занять ви, можливо, пам'ятаєте, що кількість речовини ми можемо порахувати шляхом поділу маси на молярну масу. В даному випадку нам з вами цікавить саме кількість речовини натрій 2СО4. Внизу ж у нас буде об'єм розчину, який буде для зручності переведений в літри. Так? Тобто ми з вами будемо мати наступну формулу.
35,5 грамів поділено на 142 грам на моль і поділено на 0,250 літрів, оскільки 250 мл ми з вами перевели. В даному випадку у нас виходить 0,99 моль на літр. Моль на літр – це наша розмірність, яка вийшла в даному випадку і яка, власне, співпадає з розмірністю, яку ми з вами можемо отримати, виходячи з формули для розрахунку. Також молярна концентрація, яка вираховується в молях на літр, має таку розмірність, яка називається М. Моляр. Завдяки цій формулі ви зможете з легкістю порахувати молярні концентрації для всіх розчинів, які знадобляться вам у вашому житті. Тож, до нових зустрічей і нових цікавих знань з хімії!